Благодійний аукціон графіки Нікіти Тітова. В Івано-Франківську відбудеться ексклюзивна мистецька подія. Детальніше дивіться далі.
Роботи Нікіти Тітова стали символом боротьби за Україну. Перший плакат він намалював під час Майдану. Художник родом з Естонії переїхав до країни у шкільному віці. Майже двадцять років він прожив у Харкові. Після початку повномасштабного вторгнення Івано-Франківськ став його новим домом. Саме тут він створив сучасні твори, якими митець підтримує українське військо.
Зараз от співпрацюю з Харківським одним волонтерським фондом і надаю свої роботи їм для того, щоб вони могли допомагати війську. І так само у Франківську. Тут всі мої друзі, тут люди, яких я добре знаю, і люди, яким я дійсно довіряю, і я розумію, що ці роботи, їх реалізація, вона дійсно піде на користь. І для мене це дуже важливо, і дуже важливо бути причасними для допомоги нашому війську і для того, щоб наближати нашу перемогу.
За кожну нашу рану виросте помста. Не пробачимо і обов'язково переможемо. Так Нікіта Тітов підписав свою роботу, яка є одним із п'ятнадцяти лотів благодійного аукціону.
Перших чотирнадцять лотів, та, вони є нас на, в каталозі на розкладках. Е, ви їх можете побачити, тут вони є визначені. Е, це відібрані, е, перше чотирнадцять творів, відібрані з виставки е, арт-проекту «Бог між нами, переможемо разом», та, яка зараз експонується в місті. Так буде виглядати, е, власне, е, твір. Е, твір розміром тридцять на сорок, е, це графічні плакати Нікіти.
А от п'ятнадцятий лот поки залишається секретним.
Ця робота ще, наскільки я розумію, невідома, її, її ще ніде ніхто не бачив. І вона створена спеціально для аукціону, власне, творів графічних Нікіти Тітова. Тому е, вона створена, ну, на тему, власне, нашого міста.
Стартова ціна за роботу – п'ять тисяч гривень. Кожен наступний крок – тисяча. Усі кошти, виручені завдяки аукціону, буде спрямовано на придбання автомобілів на передову.
По запитах від військових ми будемо бачити, які автомобілі стоять в першу чергу. Тому ми не тільки, це буде не тільки аукціон, так по магазину, це буде не тільки картини Нікіти, це будуть листівки, це будуть шопери, це будуть плакати, тобто я трошки так анонсую цей магазин. Ми на аукціоні ми вже надамо точну адресу, дані, всі, буде офіційне відкриття магазину.
Благодійний аукціон відбудеться дев'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій годині в ратуші. Дійство транслюватимуть і в прямому ефірі.